Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті навушники. Я гадаю, що тут пояснювати не треба проблему. Як ви самі бачите, все тут ясно, все поломано, дроти обірвані і на обох вухах. Знімаємо накладочку оцю за допомогою знімачки і достаємо звідсіля залишки пластмаси неякісної, яка у нас розсипалася. Далі ми приміряємо все це діло. Як ви, як ви гадаєте, що тут можна зробити? Звісно, будемо ставити на механічне кріплення. Достаємо гвинти на два з половиною міліметра і сверлимо отвори для того, щоб закріпити все це діло. Далі ми вставляємо гвинта. Так, і все в нас нібито гарно, але в нас гаєчка не стає. Не стає, тому що ребра мішають, а треба це все діло зробити в потай. Далі, як ви бачите, воно у нас торчить, ми нагріваємо паяльничком, гріємо, гріємо і усаджуємо акуратненько гаєчку до ребер, щоб воно було за подлице. Викручуємо длинний гвинт. Ось так воно виглядає, гаєчки не видно у нас. Далі вкручуємо коротесенький гвинт, тому що нам треба потім закрити кришечкою. Так, все нормально, у нас нічого не, не торчить, не виглядає. Ось так виглядає вже два штучки я закріпив. Дуже культурно, акуратно, але це регулюватися не буде в подальшому. Так, зробили одну сторону і те саме ми пророблюємо з другою стороною. Да, те саме поломано. І потім, коли ми зробили, під'єднуємо дроти. І спочатку ми їх залужуємо за допомогою ацетилсаліцилової кислоти, тому що дріт лакований, а вона хорошо роз'їдає. Залужуємо дроти, одну сторону ми запаяли і закручуємо каптоновим скотчем. Далі підпаюємо другий, другу частину дротів і скрутили все це скотчем каптоновим. Все в нас є тут готово. Далі ми закриваємо композитну кришечку. Так, все готово і те саме робимо з другою стороною. Ось так виглядає вже в зібраному стані все, все надійно, нічого не тріщить, не ламається. Далі ми під'єднуємо до звуку і демонструємо, як ви чуєте, у нас оба вуха працюють. Все чути добре, все віддаю власнику. Дякую за увагу, до побачення.